Чому поперек з правого боку навантажується, да, більше і тут віддає більше сюди? Тому що у вас, от зараз тестували м'язи, у вас не вистачає отут от тонуса. Через це оці кісточки, оці суглобчики, вони не мають належної такої опори. Да? Тобто м'яз їх не фіксує, грубо кажучи, і відповідно інші м'язи беруть на себе перенавантаження. Тобто оці не допрацьовують, значить, хтось замість них, да, отут допрацьовує. Тому і теж, і поперек, і при ходьбі теж вам дає, тому що оці м'язи при ходьбі не включаються у вас, іменно справа, а надмірно включається поперековий м'яз. Відповідно, що нам треба зробити? Нам треба все поміняти навпаки. Да? Тут ми будемо знімати тонус, тобто зменшувати трошки його, гіпертонус прибирати. А тут ми будемо робити техніки, які допомагають м'язу включатися, активують його, якби трошки пробуждають його. Да? Ну і плюс додатково вправи будемо давати, щоб ви отут от зміцнювали, щоб ця картина помінялась з часом.